Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу сьогодні вам трошки показати, як себе почувають мої останні покупочки з Orchidée, Orchidée for Europe. Ми з вами їх по осені е, разом получали, розпаковували. І там були деякі нюанси. І хочу показати, як вони себе почувають вже майже півроку. <laughs> Як не странно, <coughs> як не дивно, біжить время. Ну, а також хочу показати ще мого довгожителя <laughs> в моєму домі. Ой, отаку красуню Дракаєна. Е, ну, вона, чим вона мені подобається? Ну, невибаглива, зовсім невибаглива. І вона, в неї дуже гарні квітоносики. Ось бачите, це починають формуватися квітоносики. І потім такі, ну, чимось на кульбабу вони схожі. Я вам тоді покажу. Ось тут поки що бачу три квітоносика. Також вона мені за вісім років, вона в мене вісім років, оці якось вони розвітлялись, розвітлялись, а в цьому році по осені вона дала таку стрілку. І щоб ви е, розуміли, вона вже метр ця стрілка. Ну, ще там, ні, ну тут вже щось формується. Ну, якби так, ось, бачите, вона тут дорощує собі, дорощує. Ось тут я бачила, бачите, тут дорожче. Ну, якось вона вітвиться, а потім, потім оце на кінчиках вона потім буде квітнути. Якщо тут подивитися, тут також ось, мабуть, буде квітоносик. Бачите? Видно вам, не видно? Там пимпочка. Ну, в общем, дуже вона мені подобається, така невибаглива. І їх в тому році в мене було штук п'ять таких, і такі вони тендітні, гарненькі. Ну, прям чимось навіть, <laughs> от як і подивитися, квітоносики чимось е, також схожі на е, цю хоєчку, такі теж е, шапочки, кружочки такі. Ну, от хотіла от також познайомити, вже вона така <laughs> велика-велика, до метра. Стоїть вона в мене на камінові в кутку. От зараз я зняла, так аж просто <laughs> розстало в хаті. Зараз її поставлю на місце.
Так вона стоїть, нікому не мішає. Так, в, в куту.
Так, ось такі велетні, <laughs> ну, велетні і ліліпути, які я е, получала, деякі я получала вперше, я заказувала у вересні. На, я напишу, як називається сайт, хто по Європі. В принципі, в принципі, я е, цим сайтом довольна.
І е, потім я заказувала, був спецзаказ Йозеф Ж- е, Жозеф Ю і е, Вю, може хто каже так. І е, там були нюанси. Прийшло вони в, ем, в, в листопаді, кінці листопада десь так, в двадцятих числах, і ми з вами їх розпаковували. Ну, поки що хочу показати оцю красу. Ой, ну я її покажу, як вона її <laughs> буде в березні квітнути. Ну, ця взагалі два таких квітоноси, дуже велика квіточка. На оцьому квітоносі щось вона і тут мені засушила, і ось засушила. Ну, як же, як же, щоб, щоб дві пишненькі гілочки були, ну, щас. І ось так я її називаю Афродіточка. Афродітка, Афродітка. Ось так вона називається. Якщо у вас є можливість її купити, в принципі, я ніколи, ніколи, ну як, нікого на покупки не підбиваю. Але оце, дівчата, я не любитель таких венозних орхідей, зразу скажу. Ну, цю, навіть на фотографії, як я її побачила, ну це щось неймовірне. Вона така гарна, і от оці такі е, е, зірочки, така форма мені дуже подобається. Я думала, вона буде набагато менше, але як вона розквітає, ось бачите, вона недавно відкрилась, вона ще буде наганяти свій розмір. Так, покажу розеточку. Розеточка, вони ніхто в мене не пересаджений. По-перше, на зиму я ніколи не пересаджую. По-друге, я даю їм завжди трошки якби адаптуватися. Ну, з корінцями, бачите, я їх недавно поливала. Все добре. Отут тільки загнувся так листочок, прикриває саму е, якби, поча, е, розеточку, але тут і корінців. Ось цей з таким п'ятном вона так і прийшла, нічого я не робила, і бачите, нічого там страшного. Так що не треба зразу ковирятись, що там треба дати рослинки адаптуватися. Бачите, ну, я, як, ось так їй треба. Висить вона в мене під лампами. Цей листочок вже в мене зрощується. І дала дуже швидко два квітоносики. Ось її я... Ні, вона прийшла з двома маленькими квітоносиками, так. І ось вона розвинула і дала ось такі квіточки. Ну, це найгарніша. Так, ось ця красуня. <laughs> Бачите, я ще й не зрізала квітонос. Я е, думаю, вона в мене перша на пересадку. Квітла в мене вона на два е, квітоноси. Зараз покажу. Тут ось, бачите, другий квітоносик відрізаний. І ось тут дуже пишно квітла. Я вставлю фото, звісно ж. Ось так. Ой, так, давайте, бо вона там. Ось так вона називається.
Ну, дуже гарна. От, е, е, по-моєму, у когось орхідей вдома, у Ірини, в неї, по-моєму, оце ж ця орхідейка, третя спроба, що ніяк вона не заквітне в неї метеликом. Мені пощасливилось, вона заквітла метеликом. Е, от вона дала мені квітоноси е, два і дуже швидко розвинула їх. І от я дивлюся, витягнула, думаю, також, бачите, нові корінці. В принципі, їх треба поливати. Тут вони не пропавші, але треба їх поливати. І от думаю, ну, зараз я їх трошки відставляю, які я хочу пересадити. Ну, зараз, думаю, зніму і пересаджу. І дивіться, що я там побачила. Дивіться, так, погано видно. Зараз, щоб вже ж хенди-хох не зробити. Так, оп, дивіться, хто тут. Квітун. Е, вона відквітла десь півтора місяці по тому, вже дала квітоносик, але, але я не знаю, поки що, е, як то кажуть, грішити не буду, але скажу, от вона, не, вона дуже швидко відквітла, вона максимум квітла е, два місяці. Або це такий сорт, ну, подивлюся, як оцей квітоносик розвинеться, як він буде квітнути. Або це і за мене, бо я її таскала, я її фото робила, я її і відео робила, і таймлапс робила. Ну, це якби як вона відкривалась, дуже мені хотілося е, зазняти її. Ну, мій хазяїн, містер Джонс, е, її звалив, в общем, накрилась вся моя відеосйомка. То, може, вона стресонула і скинула е, всі квіточки, але, бачите, дуже швидко дала квітоносик. Так що поки що пересаджувати не буду. Так, ось ця красуня Every Spring. Всі манюньки, в мене три тут в один і сім. Зараз я вам і їх підставлю. Е, я їх тільки вчора полила, тому вони такі вогкі і е, прям. Але будуть видні корінчики. Корінчики, в принципі, непогані. Принцеса Сакура ось така. І е, дала, пішов листочок. Тут в неї листочок від, е, відсушився. І ось по весні, не, не, недавно, мабуть, з тиждень пішов листочок. То я думаю, буду їх пересаджувати. Ну, поки що чуть пізніше. Так, ще одна красуня, ось така.
І е, тут також, бачите, прокидаються корінчики, ну їх і багатенько є. Тут, в принципі, ось цей листочок вона дорощувала, прийшла з, е, з цим маленьким листочком, єлі-єлі, і ось так вона його е, у мене розвинула. І ось тут також в неї один листочок відійшов. Ну, в принципі, все добре. Е, верхні е, корінці, бачите, підсушила. Так, от тут, бачите, який новенький корінчик випирає. Тут також є, це вона дуже впитала, не так багато, як в тих, але є зелененькі корінчики. І ось так вона Every Spring King називається. Ви бачите, як вони повинні квітнути, ще не знаю. І це також оцей листочок, він в мене розвинувся набагато більший. Ну, якби все подобається, тому що він здоровенький. Так, це три, один і сім. Ой. Так, ще, ще одна красуня. <laughs> Це вже із е, посилки, яка трішечки підмерзла, яку ми получали в ноябрі місяці. Ось так називається Joy Spotted Butterfly. Тут сказати, щоб дуже багато корінців ні, і є пропащі, але вони такі цупкенькі, видно, що там е, прокидається в неї. Також є і волу, ну, е, повітряні. Вона мені була підморожена, два листики я зняла. І ось дивіться, вона місяць тому дала квітоносик. Так що, надіюсь, скоро побачимося. І цей квіто, оцей, тут також розвивається корінчик. Ну, вже, бачите, ось такий. Листочком ще не пахне. Ну, якщо вона зібралась квітнути, то, звісно, листочка не буде. Так що, ось так. Вона себе почуває. Ще одна красуня. Так, ось так вона називається Spring Venus Peloric. Тут так до, до сих пір і не видно. Я вам казала, як вийшло, що це один і сім був швидко пересаджений в два і п'ять, тому й продавали дорожче. Ну тут так і не показався. Е, ніякі. Тут то є корінчики, видно, і там. О, тут е, таке, як намічається, як листочок, але також оцей листочок вона в мене відростила, в принципі, невеличка, такі тоненькі листочки будуть. І також дала квітоносик.
Так, вибачте, мені тут подзвонили. Ну, в общем, дала квітоносик, будемо дивитися. От вона найкраще себе почувала з усіх. І під кінець покажу моє горе, нещастя. Ви пам'ятаєте, вона дуже-дуже була підморожена. Якщо хто не бачив, я е, е, залишу е, ну, посилання на це відео, як ми розпаковували ось така красуня. То що тут? Нижні листочки були зняті зразу, ви подивитесь там. Тут також я не знайшла корінців. Ось так вона стояла десь днів десять назад. Оцей листочок почав жовтіти, бачите, жовтіє з серединки, але тут почався вилазити новий листочок. І щоб вам показати, навіть не так, ось тут, ось тут, ось тут, надіюсь, що сфокусується. Тут набухла вже прокльовується корінчик. Ось тут, ось тут. Нічим я не мазала, не замазувала, щоб ви розуміли, з листопада місяця, так як дуже великий горщик, і це мох, я його поливала тільки два рази. От я отак водички наливала, воно все впитувало. І поки, поки от прямо легкий-легкий він не робився, то я його не поливала. От останній раз я його поливала перед тим, як оцей почав жовтіти. Я ще так стресонула, думаю, боже, полила на свою голову. І, а ні, то там дуже швидко показався листочок, і я бачу вдвох, ну тут дуже добре видно, ну вам, мабуть, ще не дуже добре видно. І ось з цієї сторони також таке враження, що там щось набухає. Так що навіть якщо пропадає цей листочок, то шиєчка там, в принципі, все нормально. Будемо ждати далі, щоб вона розвивалась. Ну, їй, звісно, до цвітіння. Ой, як до Києва. Деяким. <laughs> Так що ось так почувають наші, мої останні покупочки, мої підлітки. Так що три будемо ждати скорого квітіння. Ну, а я всім бажаю гарного дня, миру та спокою. Слава Україні! Всім пока-пока!